Всім привіт, дорогі друзі! Слідом за Шахтарем і Дніпро один буде розпочинати свій сезон з Єврокубків матчем проти АЕК Ларнаки, проти якого якраз Дніпро один грав ще влітку, але, на жаль, наша команда вилетіла тоді в Лігу конференцій від них. І від цієї ж АЕК Ларнаки Динамо Київ також отримував, тільки вже в Лізі Європи. На жаль, у нас не дуже приємний досвід проти цієї кіпрської команди, але Дніпро один, дивлячись на те, скільки вже часу пройшло з першого матчу проти АЕК Ларнаки, Дніпро один дійсно змінився, Дніпро один краще зігрався і Дніпро один готовий проходити в одну восьму. Друзі, саме сьогодні ви дізнаєтесь, де можна подивитися цей матч, коли він відбудеться, і взагалі подивимося основні склади команд, що змінилося з того часу, як Дніпро один вперше зустрівся з АЕКом. Тому перед початком не забудьте поставити лайк, це дуже важливо прямо зараз. І напишіть свій коментар, прогноз на матч. Пишіть, чи Дніпро один зможе пройти АЕК Ларнаку. Ну і також не забудьте підписатися на канал, хто цього ще не зробив. Тому поїхали. Розпочинаємо з того, де і коли дивитися матч АЕК Ларнака Дніпро один. Друзі, наша команда перший матч проводить на виїзді в Кіпрі проти сильної команди, найсильнішої команди на даний момент Кіпру, тому що вони займають перше місце. Так от, це буде в четвер о двадцять другій нуль нуль, друзі, за київським часом. Де можна глянути? Той самий транслятор залишився, це Megogo. Саме на платформі Megogo можна буде переглянути цей матч за платною підпискою. Якщо у вас не буде нагоди подивитися через Megogo, заходьте до нас і взагалі навіть під час перегляду через офіційного транслятора заходьте на наш YouTube канал, також буде пряма трансляція йти, початок приблизно о двадцять першій тридцять. Ми будемо разом з вами вболівати за Дніпро один, коментувати буду для вас матч, плюс обговорювати під час гри найцікавіші моменти на футбольному полі. Тому всіх запрошую на пряму трансляцію, друзі. Ну а тепер давайте дивитися, що дійсно змінилося з тих пір, поки ми не бачили в офіційних матчах Дніпро один. Як ви бачите, Дніпро один трішки і в ціні, начебто і підріс. тридцять один і вісім мільйон євро зараз коштує СК Дніпро один, середній вік команди двадцять п'ять і чотири, гравців в заявці двадцять шість, легіонерів дев'ять, тридцять чотири відсотки від команди, доволі непоганий показник. Ну і діючі гравці збірної п'ять. По цінам, як ви бачите, мало що змінилося. Довбик десять мільйонів, Піхальонок і далі прірва. Як ви бачите, Піхальонок три, два Бланко, два Амаш, який все-таки повернувся, і це добре. І трансфери, нові трансфери. Ось що найголовніше, Дніпро один підсилився. Вони втратили там деяких футболістів, пішли Бузанелу і ще, по-моєму, пару гравців, але підсилення вийшло дуже класним. Пеглов, лівий вінгер, лівий захисник Матаріта. Потім вони ще підписали Євгена Пасіча, Еміліано Пуріта, по-моєму, і був, просто що він уже давно на травмі, Хейнера.
Взяли правого захисника, тобто такі точечні підсилення, але вони дуже якісні. Оці бразильці, вони дійсно дуже допоможуть Дніпро один, особливо Пеглоу, який дуже перспективний, двадцять один рік, фланговий гравець, плюс будемо надіятись на Бланко, не знаю, коли він тут... Пишуть, що травма, але все-таки повинен зіграти. Найголовніше, щоб Дніпро один був готовим на, в максимально своєму топовому складі на АЕК Ларнаку. Давайте оцінимо тепер нашого суперника, що там змінилося. Ну і да, точно, я ще думав, кого Дніпро один втратив. Друзі, Артем Громов, він з Дніпра один перейшов в АЕК, прикиньте. І зараз він буде грати проти своєї колишньої команди відразу в одній шістнадцятій, блін. Ну це, звісно, жесть. Він уже навіть там щось грав, по-моєму, за Ларнаку. Не знаю, чи він буде в основі саме на Дніпро один, але побачимо. Як ви бачите, тут нічого не змінилося з тих часів, як АЕК грав проти Динамо, як АЕК грав проти Дніпра один. В принципі, склад в них не змінився. Знову ж таки, якісь підсилення, ось Громов прийшов там, ще деякі футболісти, голкіпера взяли, ще якогось челіка, яких ми навіть не знаємо взагалі. Типу, ну, у Ларнаки нічого не змінилося. Єдине, що стабільно залишається, це їхні результати в чемпіонаті, вони йдуть на першому місці. На даний момент вони випереджають АПОЕЛ, Пафос, Аріс і інші команди, які зараз борються там за чемпіонство. Е, можна сказати, що у нас зустрічаються зараз дві найсильніші команди своїх країн. Тобто найсильніша команда АЕК на даний момент в Кіпрі, найсильніша команда по результатах в У П Л на даний момент це не Шахтар і Динамо, а Дніпро один. Тому побачимо, хто буде сильнішим. Ну а ось результати Ларнаки. Давайте з двадцять третього року подивимося. От початок року в них був доволі непоганим. Вони виграли перший матч, але далі пішли два матчі без перемог, навіть в Кубку чотири нуль програли, злили, напевно, не знаю, але далі в них пішли дуже класні результати, чотири перемоги поспіль. Як ви бачите, дуже весела команда, забиває багато, пропускає також, дає грати одним, одним словом, але остання гра якраз перед Дніпром один, вони в чемпіонаті вдома зіграли один один проти Хлорака, команди місцевої. Да? Ну і зараз можна тут, я не знаю, детальна, не детальна статистика, але як ви бачите, АЕК Ларнака по статистиці грали набагато е, краще за суперника. Ну і форма в чемпіонаті е, в них, в принципі, доволі непогана. сорок один гол вони забили, шістнадцять пропустили. Хоча це не найкращі показники в чемпіонаті, як ви бачите, Пафос тут більше забив. Але в будь-якому випадку це поки що найкраща команда по результатам. Дніпро один, що цікаво, в усіх товариських матчах у двадцять третьому році фактично у всіх вигравав. Тобто один раз вони тільки Рахову програли, далі були перемоги, доволі впевнені. Остання перемога якраз була сьомого лютого. Вони обіграли Ауду один п'ять. Ну і давайте подивимось, хто тут забивав. Довбик, Матаріта, Піхальонок, знову Довбик і Танчик, який набрав форму уже під час цього сезону дуже непогано, до речі. Ну і склад, я думаю, що максимально основний був в останньому товариському матчі в Дніпра один, був в рамці Макс Валев. Справа грав уже Хайнер, оцей правий захисник бразильський. В захисті грав Сваток, Сарапій, Матаріта був лівим захисником. Бабенко, Піхальонок, Рубчинський – це центр півзахисту. І в атаці був справа Гуцуляк, Пеглоу, бразилець двадцятиоднорічний зліва і Довбик в нападі. Я думаю, щось приблизно таке ми і побачимо, напевно, в е, матчі уже в четвер. Пишіть, як ви думаєте, який на даний момент може бути оптимальним складом, оптимальний склад саме Дніпра один. Ну і давайте поступово переходити вже до шансів нашої команди. Хто є фаворитом цього протистояння, друзі? Якщо ви знаєте, на що поставити і хочете зробити прогноз, то переходьте за посиланням в описі і закріпленому коментарі в компанію Паріматч, і там ви при реєстрації отримаєте бонус до двох з половиною тисяч гривень на перший депозит і зможете зробити якраз свій прогноз уже на матч Дніпра один. Як ви бачите, на прохід Дніпра один коефіцієнт менший, ми фаворити цього протистояння, тому що Дніпро один дійсно себе дуже непогано показав в цій лізі конференцій. один шістдесят чотири кеф на Дніпро один, це доволі, ну, ми, ми дійсно є фаворитами. Але ось в першому матчі, якраз виїзному, на Дніпро один коефіцієнт три сорок п'ять. Дуже привабливий кеф, тому що на Ларнаку два двадцять один, на те, що Дніпро один не програв один шістдесят сім. Реально коефіцієнти привабливі. Тотал більше два п'ять, один дев'яносто шість, на гол Дніпра один, на те, що обидві заб'ють один сімдесят два, на гол Дніпра один один тридцять дев'ять, на те, що Дніпро один заб'є півтора більше два вісімдесят п'ять. Тобто коефіцієнти дійсно жирні. І, як ми бачимо, нас дійсно оцінюють в статусі фаворита на те, щоб пройти в одну восьму. Якщо ви спитаєте, який мій прогноз на цей матч буде, я думаю, що Дніпро один в цьому матчі не програє. Саме такий прогноз я б зробив би, тому що дійсно команда, да, втратила там, ну, Громов пішов і по факту Бузанелло. Оце, напевно, був основним Бузанелло все-таки. А так кістяк зберегли, реально всіх зберегли. Ще й купили непоганих футболістів. Ще й правий, правого захисника взяли, лівого вінгера взяли, нормально, якісного. Тому що Бланко то травма, то не травма, він класний футболіст, але він в основному в центрі грав. А зліва так, такого гравця не було. Там в основному Амаш відігравав, чи хтось інший вже, да, з футболістів виходив. В будь-якому випадку Дніпро один підсилився, плюс кістяк залишився. Я думаю, що от той матч, коли ми пам'ятаємо, да, той матч влітку, коли Дніпро один програв два рази АЕК Ларнаці, при тому, що грали не гірше, то Дніпра один, я думаю, що вже не буде. Ось цей Дніпро один більш зіграний, більш якісний, уже збитий, точно вже не програє два рази АЕКу. Я думаю, що це буде як мінімум нічия і перемога. Тому, звісно, тут на наших ставимо, друзі, і бажаємо тільки успіху. Пишіть свої прогнози, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всіх запрошую знову ж таки на пряму трансляцію під час цієї гри. Буду вас чекати. До нових зустрічей, друзі.